Відповідним чином вже зібрані і проведені відповідні наради, мало того, вже проведені певні обстеження і розпочаті обстеження працівників водопровідно-каналізаційних мереж. Це наше підприємство, саме потужне Вінниця водоканал, це суб'єкти господарювання, які постачають нам питну воду в аквамати питної води і не тільки. Мова не йде про бутильовану воду, вона не має такої небезпеки і ніхто не пов'язував, що вживає таку воду. Тобто, звичайно, воду в пляшках в магазинах. Ми говоримо про харчові продукти, про те, що обов'язково потрібно зараз термічно обробляти їх. Навіть ті, якщо ви берете їх сировину, я маю на увазі рибу, молоко, м'ясо, треба термічно обов'язково обробляти. Якщо товар не упакований належно в целофанову чи в іншу упаковку, намагайтесь його не брати, можна буде потім, але все одно ми наголошуємо на тому, що руки, зараз звертаємося ми до гігієни, до особистої гігієни, піднімаємо її на передній план і говоримо про те, що потрібно вертатися нам до використання тих наших вже відомих нам за час, за 2 роки коронавірусу, диспенсерів з дезінфікуючими розчинами.